Наїхав на вибоїну та відірвало причеп. ДТП за участі вантажівки сталося на Сичавському мосту зранку 25 квітня. Зерновоз зійшов з траси після того, як вскочив у яму на дорозі. На причепі відірвало колеса та пошкоджена цілісність вантажу. Кукурудза розсипалась на дорогу. Через інцидент на місці періодично утворювались затори.
Яма тут постійно образовується, ця яма. Тобто її ремонтують, там проходить місяць чи скільки, вона знову з'являється, тільки в другому місці. І так, ну, вже багато років. А коли оце стається, ну, це буває і літом, і зимою, то зимою, звісно, вообще, особливо коли починає танути сніг, то капець. Ну, і ями є, і тане сніг, якраз розлазиться дорога під тягарем цих вантажівок, то тоді, да, вона швидко розлазиться і тоді, ну, знову з'являється. Що буквально кілька років тому, мабуть, два, тут з цієї сторони була яма, і попав хайст, то теж щось в нього таке вивернулось добре, ну, як чуть ли не на дві ця машина частини розлізлась.
Водій не на камеру розповідає, що причеп втратив баланс та вдарився у бетонний відбійник на мосту у результаті маневру від дірки в дорозі. На щастя, ніхто не постраждав. Для того, щоб прибрати вантаж з траси, знадобилась вже спецтехніка. Її на місцевому керманичу довелось шукати за допомогою журналістів.